Сьогодні маємо нагоду поговорити із арт-критиком українським Костянтином Дорошенком про те, як змінилося сприйняття української культури за цей рік повномасштабної війни. Костянтине, дякую вам дуже, що приєднуєтесь до ефіру.
Вітаю вас з Києва, Юлія. Дуже приємно бути у вас.
Супер, дякую вам дуже, що приєднуєтесь до ефіру. Якщо ми говоримо про цей рік війни, я знаю, що ви нещодавно побували тут, у Сполучених Штатах. За вашими оцінками, за вашими спостереженнями, як змінилося, як розуміють українську культуру на Заході зараз? І чи змінилося, чи радикально змінилося це сприйняття за рік російської війни?
Треба сказати, що нарешті українську культуру і українське мистецтво почали бачити в світі, зокрема в Сполучених Штатах Америки. Тому що дійсно століттями ми знаходилися в тіні російської імперської культури, і Росія вкладала великі кошти в просування своєї культури і в просування тої ідеї, що культура України і інших народів, які колись входили в состав Радянської імперії і Російської імперії, вона другорядна. Але те, що Україна змогла зупинити так звану другу армію у світі, дійсно звернуло величезну увагу на те, що ж таке українці, і це в першу чергу увага до культури. Я мав нагоду цього року, вже вдруге, на запрошення Американського університету Вашингтона і Лі в Лексингтоні, штат Вірджинія, побувати в Америці якраз з лекцією про сучасне українське мистецтво, про українське мистецтво часу війни. Лекція називалася «Мистецтво під бомбами». І треба сказати, що університет Вашингтона і Лі – це не тільки один з найстаріших університетів американських. Там дуже цікава кафедра відділення, яке називається, як і взагалі в світі, відділення Східної Європи та Росії, але у керівниці цього відділення професорки AnnaBrodsky цікавий підхід критичний до того, що є російська культура. А так, наприклад, її студенти, коли вивчають Анну Кареніну, то вони скоріше стають людьми, які знаходяться на позиціях фемінізму, і взагалі через Лева Толстого вони відкривають консерватизм російський, ті скрепи, на яких і сьогодні будується це суспільство. Так от, мушу сказати, що при тому всьому, що моя лекція відбувалася вже о 7 вечора, і це не час, коли студенти мусять обов'язково бути на заняттях, вона не була обов'язкова, але зала була переповнена, і я мав велику кількість питань і стосовно мистецтва і культури України, і стосовно міжетнічних різних нюансів, тому що Україна багатокультурна нація. Зокрема, американців дуже цікавить історія українсько-єврейських стосунків, непроста. Тут важливо згадати, що Україна є батьківщиною хасидизму, батьківщиною кількох дуже цікавих іудейських учених, мислителів, і це теж частина нашої культури. Ну і так.
Костянтине, хотіла вас запитати, от коли на цих лекціях ви спілкувалися з американськими студентами, які речі вам все одно доводилося пояснювати? Чи зіштовхувались ви з якимсь нерозумінням до кінця, що є українська культура?
Знаєте, навпаки, мушу сказати, що я був подивований і готовністю студентів, і тим, що у них абсолютно проукраїнська позиція, вони дійсно цікавилися нюансами, але все-таки вони ще залишаються під такою зачаруванням самого поняття «велика російська культура». І доводилося їм пояснювати, що ця культура багато в чому побудована на апропріації найкращих мистецьких сил поневолених народів, провести невеличку лекцію про те, як свого часу саме Україна після Переяславської ради і українські митці, українські учені, інтелектуали, вони фактично модернізували російську культуру. Коротше, розмова була <clears throat> дуже цікава і дуже жива. І ще мені цікаво було, що українські студенти в університеті Вашингтона і Лі, вони проявляють самі свою творчу ініціативу. Там, наприклад, там під час мого перебування відкрилася виставка, документальна виставка концептуальна, яка називалася «Не цвіти, війна на дворі». Її створили саме студенти, українська студентка Тетяна Козачанська, зокрема. І дуже цікава там була концепція. Пропонувалося дивитися на такий таймлайн подій, які відбувалися в Україні. Це фотографії найбільш знамениті, які прозвучали на цілий світ, тих подій, які відбувалися в Україні, трагічних, переможних і так далі. Це перші шпальти газети «Нью-Йорк Таймс», де ми бачимо, як світ дивився на ці всі моменти. І в самому низу були подані рефлексії української молоді, яка живе в Україні, яка просто розповідає про свої відчуття, про те, що не потрапляє на шпальти газет. Це ініціатива, яка називається «Відбуваємось». Вона існує в Інстаграмі в Україні, де сама українська молодь сьогодні описує в скетчах, есе, якихось роботах те, що вони переживають. Оцей підхід творчий української молоді, він дуже надихає, тому що ми знаємо такі поняття, як діти війни чи там втрачені покоління і так далі. Але українська молодь сьогодні, люди, яким від 20 до 30 років, вони демонструють, що вони зовсім не згодні бути втраченим поколінням. Що не дивлячись на те, що агресія російська нібито мусила забрати в них молодість, вони мусили швидше подорослішати, але вони абсолютно повні творчих енергій, вони не бояться відкрито рефлексувати, демонструвати свої переживання в мистецтві, в поезії, в літературі, в живописі і так далі. І ця ініціатива дуже цікава. Вона перегукується мені з таким мультимедійним фестивалем, який відбувається з літа в Україні, в Києві, при всьому тому, що ми знаємо, що Київ мав і бомбардування, і комендантська година донині існує. Але тут з'явився такий мультимедійний фестиваль «На часі», який раз на місяць в теплу пору року збирав молодих творчих людей в дуже широкому колі творчих проявів. Від музики різнопланової до моди, мистецтва, вуличної їжі там, і так далі. І от зараз буде в березні сьомий цей фестиваль. Він якраз показав, що не дивлячись на те, що з України змушені були поїхати велика кількість діячів культури, в першу чергу жінок з дітьми, але ті, хто залишився, вони не збираються впадати в якусь депресію, вони теж готові висловлюватися і демонструвати свій погляд на життя. Головний посил – це право бути собою, право на свободу, і це та різноманітність, яку <clears throat> Україна сьогодні протиставляє російській тоталітарній уніфікації.
Костянтине, одне питання хотіла вам ще поставити. Так виглядає, що через російську війну насправді це здійснило величезний прорив з точки зору деколонізації української культури. Але ви говорили про те, що Росія роками або десятиліттями, чи навіть століттями вкладала в промоцію своєї культури по всьому світу. Чи не вважаєте ви, що зараз це гарна нагода для України інвестувати в свою культуру для того, щоб розірвати цей зв'язок із російською імперіалістичною культурою назавжди? І чи вважаєте ви, що держава, інвестори роблять достатньо для того, щоб зараз якраз підсилити українську культуру на міжнародному просторі?
Ви абсолютно праві, це є наш виклик, це наше завдання, тому що питання деколонізації стосовно Російської імперії піднімається сьогодні в першу чергу Україною, і це відкриває шлях аналізу цієї ситуації з точки зору культур великої кількості пострадянських народів, тому що колонізації зазнали не тільки українці, ми зараз даємо можливість представникам від Балтії до Кавказу різних народів переосмислити, що таке їхня культура і як вона проявлялася чи не проявлялася в Російській імперії. Я хотів би сказати, що <clears throat> Український інститут зараз робить дуже велику роботу стосовно того, що він піднімає на різних площадках мистецьких і культурних тему саме деколонізації. Давайте згадаємо величезну подію, це святкування Щедрика в Сполучених Штатах Америки, де про цю мелодію, як про українську, ми нагадали світові. І Ну, тут робота у нас дуже велика, тому що треба сказати, що саме поняття деколонізації і колоніалізму, воно в Європі, в старому світі сприймається класично з точки зору європейських країн і їхніх колоній. Той шлях колонізації, який взяла на себе Росія, він певним чином особливий, тому що це був момент поглинання сусідніх територій, <clears throat> а не створення на їх території колоній. І це був процес висмоктування найкращих культурних сил з тих територій. Ми знаємо, що велика кількість людей, які так чи інакше маркуються як російські митці, російські художники, вони насправді народжені Україною. Багато з них, такі як Малевич чи Чехов, самі себе називали українцями. Тут роботи дійсно багато. І я думаю, що вистачить роботи на всіх, і для державних інституцій, таких як Український інститут, і для приватних ініціатив. Наприклад, в тому самому Нью-Йорку була цього року, я встиг її побачити, грандіозна виставка українського сучасного мистецтва, напевно, найбільша за всю історію США. Це більше 50 робіт 40 митців, які, правда, були представлені як відеопроєкції. Проєкт, який придумав український художник ОлексійСай та кінорежисерка ТетянаХодаківська. Вони проробили величезну роботу для того, щоб продемонструвати українське мистецтво з 80-х років до сьогоднішнього дня. І люди, які приходили на цю виставку, вони потрапляли в цікавий простір, бо самі вони відкидали тінь на проекції, а іноді ставали такими екранами цих проекцій. І це як символ тої ситуації, в якій знаходиться українська культура. Вона все ще в тіні, і кожна людина мусить шукати свій кут зору на неї. Це дуже цікаве завдання, і я бачив в Америці великий ентузіазм в мистецьких і культурних колах з цього приводу. А ще приємно чути, що, ну, принаймні в Нью-Йорку всі вже <clears throat> вивчили фразу «Слава Україні!». Коли говориш, що ти з Києва, тебе одразу вітають цим «Слава Україні!».
Безумовно, дякую вам дуже, Костянтине. Я думаю, що розмова могла б тривати півгодини, але дякую вам дуже, що приєдналися і поділилися своїм поглядами, своїми враженнями. Я нагадаю, що на зв'язку із Києва з нами був арт-критик Kostiantyn Doroshenko.